Вітаю, друзі! З вами Анна Бездоля й урок української мови. Наше суперзавдання сьогодні – дізнатися все про основу слова і його закінчення. Про те, які слова бувають змінними, а які ні. А ще на вас чекає приємний сюрприз. З нього й почнемо. Чи знаєте ви, який мультик є перший у рейтингу найочікуваніших мультфільмів дві тисячі двадцять другого року? Якщо ні, то скажу вам, це «Мавка. Лісова пісня», який присвячується геніальній Лесі Українці. Погляньте, рейтинг очікування фільму дев'ять із десяти. В Україні прем'єру, тобто перший показ «Мавки», заплановано на двадцять дев'яте грудня цього року, тобто це вже дуже скоро. Та нас зараз цікавить рядочок на афіші, де написано жанр. Читаю. Анімація, комедія, пригоди, фентезі. Фентезі – один із жанрів сучасного мистецтва, дія якого відбувається у вигаданому світі, де будь-які чудеса стають реальністю. Перегляньте уважно тизер до мультфільму «Мавка». Після такого тизеру кортить якнайшвидше переглянути мультфільм? Тизер – це коротка версія рекламного відеоролика, що заохочує аудиторію переглянути майбутній фільм. Як правило, тизери випускають за кілька місяців, іноді за рік перед запланованою датою виходу фільму. Запишімо в зошит такі слова в називному відмінку. Мавка. Пишімо з великої літери. Взагалі-то такі слова, як водяник, русалка, ми пишемо з малої. Але мавка в нас фантастична істота, героїня з мультфільму, тому її ім'я потрібно писати тільки з великої. Наступні слова – фільм і фентезі. Пам'ятаєте, що літерка F натякає нам ці слова іншомовного походження? А тепер повторюйте за мною. Поділіть сторінку зошита на три рівні вертикальні частини і запишіть нижче в стовпчик відмінки. Родовий, давальний, знахідний, орудний, місцевий, кличний. За потреби натискайте на паузу. А тепер нам потрібно провідмінювати ці слова. Вперед. Отже, називний хто що. Мавка. Родовий. Немає кого чого. Мавки. Давальний. Даю кому чому. Мавці. Знахідний. Знайшли кого що. Мавку. Орудний. Милуємось ким чим. Мавкою. Місцевий. Гарна сукня на кому, на чому? На мавці. Кличний – це коли ми звертаємось до неї. Мавко.
Тепер потрібно знайти закінчення слів. Нагадаю, що закінчення – це змінна частина слова. Воно виражає граматичне значення і слугує для зв'язку слів у словосполученні та в реченні. Усе слово без закінчення називають основою слова і підкреслюють так – мавк. До речі, в основі ховається лексичне значення, тобто те, що слово означає. А оскільки ми вже змінювали слово мавка за відмінками, то й закінчення тепер буде легко знайти. Беріть в руки олівець і виділяйте квадратиком. Увага на екран! У називному А, у родовому И, в давальному І, у знахідному У, в орудному Ою, у місцевому І, у кличному О. Ви помітили, що в кожному квадратику є звук? Запам'ятайте, що таке закінчення називають звукове. Наступне слово фільм. Запишімо в зошит. Називний. Хто що? Фільм. Родовий. Я не бачила кого чого. Фільму. Давальний. Радію кому чому. Теж фільму або фільмові. Знахідний. Ми переглянули кого що. Фільм. Орудний. Захоплюємось ким чим. Фільмом. Місцевий. У кому у чому. У фільмі. Кличний. Правда, ми рідко звертаємось до неістот, але все ж фільма. Записали? Тепер підготуйте олівець. У називному малюємо порожній квадратик, бо жодного звуку немає. У родовому – У, у давальному – У або Ові. У знахідному теж порожній квадратик, бо голосних після основи слова немає. В орудному – ом, у місцевому – і, у кличному – е. Що ви помітили? Виявляється, що є слова, які у називному та знахідному відмінках не мають звукового закінчення. Тож таке закінчення називають так – нульове, бо після основи слова там нуль звуків. Останнє слово в цьому завданні – фентезі. Запишіть. Називний у нас є цікаве хто що – фентезі. Родовий. Ми не бачили цікавого кого чого – фентезі. Давальний. Ми вдячні цікавому кому чому – фентезі. Знахідний. Ми переглянули кого що – фентезі. Орудний. Ми вражені цікавим ким чим – фентезі. Місцевий. У цікавому кому чому – фентезі. Кличний. Теж фентезі. Уявіть собі, буває навіть так. Чи є в цьому слові частинка, що змінюється? Ні. Чи потрібно малювати порожній квадратик? Ні. Бо порожній квадратик ми малюємо з надією, що звук там з'явиться, а в слові фентезі без змін. Закінчення немає.
Провідмінявши три слова, ми можемо зробити висновок, що закінчення буває звукове – мавка, буває нульове – фільм, і його взагалі може у слові не бути – фентезі. А тепер, друзі, мені потрібна ваша мегауважність, секретна інформація. Які слова є незмінними? Запишімо і запам'ятаємо. Не мають закінчень такі слова. Незмінні іменники іншомовного походження, такі як кіно, фентезі, аніме. Прислівники, бо це незмінна частина мови, що відповідає на запитання як, де, коли. Цікаво, весело, ліворуч. Прочитайте уважно відгуки про тизер до мультфільму і знайдіть там прислівники. Ця пісня, вона така красива, а ця дівчина дуже красива. Я вже закохалася у цей мульт. Ура! Маємо два прислівники. Дуже, у цьому слові корінь душ і суфікс е. І вже. Ці обидва слова незмінні. Фільм чекаємо до перегляду, але книжка захопливіша. Щовечора читаємо. Щовечора теж прислівник. Корінь вечір та суфікс а. Божечки, трейлер настільки класний, що мені здається, що це буде найкращий мультик, який я коли-небудь бачила. У цьому реченні є прислівник коли-небудь. Прислівники ніколи не мають закінчень. І нарешті третій пункт. Немає закінчення неозначена форма дієслова. Відповідає на запитання, що робити. Читати, малювати, дивитись. Зараз на екрані з'явиться відеофрагмент другого тизеру до мультфільму «Мавка». Ваше завдання – розшукати дієслова в неозначеній формі.
Час тобі нарешті дізнатись усю правду про битву безліч зим тому. Битву, що зробила людей та лісових мешканців запеклими ворогами.
Що робити? Дізнатись. Випишіть у зошит це слово. Неозначена форма дієслова має суфікс «ти» і не має закінчення, бо «сь» – це теж суфікс. Увага! Наступний фрагмент.
Не марнуй грошей на мене, старого дідугана.
Ну, а робити, власне, що?
Відшукай дерево з отаким листям.
Запишіть у зошит слово «робити» і позначте суфікс «ти».
Кажуть, що в хащах за Чорною горою мавки-чорнявки і русалки-спокусниці можуть до смерті залоскотати.
Підійди ближче.
Залоскотати – суфікс «ти». Доповніть рядок і цим словом. Виділіть суфікс. Запам'ятайте, що неозначена форма дієслова закінчення не має.
Повністю цей тизер ви можете переглянути, відсканувавши ку ар-код на екрані. А потім напишіть мені про свої враження. Мій інстаграм Анна Бездоля. Друзі, на цьому уроці ми вивчили, що таке основа і закінчення слова, як їх шукати. Ви дізнались про те, що є змінні й незмінні слова. Більше цікавих завдань і ще більше інформації про мультфільм «Мавка. Лісова пісня» ви знайдете в конспекті під цим відео. Чекаю на прем'єру разом із вами. А тепер бувайте і правила пам'ятайте!